Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про думки про хворобу. А знаєте, у кожної людини така штука, іноді, от Боже, що буде, якщо я умру? І такі думки, вони швидко витісняються, людина собі живе далі, да? Так буває. Але якщо вони не витісняються, про що це говорить? Тобто, там, чи варта я цю жінку і чоловіка, вдруг з нею щось станеться, а чи чудова в мене робота, да, як я маю право на ній працювати, коли інші люди працюють тяжко, а я от захворію, бо буде в мене багато хорошого, або з дітьми щось станеться, або от у мене от смертельна хвороба, де щось заболіло, все, я помираю. Звідки виникають ці думки? Це психосоматика, пов'язана з задоволенням. Тобто, зазвичай ці думки виявляються коли? Коли стається у нас щось хороше, і починається велика кількість вини, наче ти цього не заслуговуєш, я не вартий цих прекрасних штук, які в мене в житті є. Да? Потім появляється сором, з яким також неможливо впоратись, і завершиться тим, що людина просто тривожиться, вночі спати не може через те, що її там, да, відвідують якісь думки, що станеться щось погане. І коли цього напруження дуже багато, дійсно може виникнути якась хвороба. Але зазвичай з цими думками можна працювати раніше. В такому випадку ми працюємо з системою, який вріс наш клієнт, того, що незрозуміло, чого в нього та вина виникає, да, де він взявся винити себе за все хороше. Це мається на увазі система батьківська або та система, в якій перебуває особистість зараз, того, що іноді в партнера щось не виходить, ти себе виниш за це, або партнер тебе винить, да, і от починаються оці думки психосоматичні про хворобу, як спосіб зняти напруження. От у мене все добре, я цього не достоїн, тому так, да, от коли я помру, начебто воно все добре. Це ніяк не пов'язано з реальністю, але може довести людину до панічних атак. А напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, та залишайте свої питання в коментарях.